My love is fever, keeping me awake.
Вітаю вас! Мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на мій подкаст. Сьогодні ми будемо говорити про страх бути покинутим в контексті тривожного типу прив'язаності. Нещодавно я зловила себе на дуже цікавій думці. Чесно, вам знову ж таки визнаю, що тема типів прив'язаностей, вона мені не була цікава, тому я не дуже там раніше її хотіла вивчати. Так, знала, але не працювала з цим, не розбиралася, а що в мене, наприклад, а що в інших там моїх друзів, партнерів і так далі. І нещодавно я побачила, що у мого партнера, наприклад, є тривожний тип прив'язаності, і я бачу, що його тривожний тип прив'язаності дуже відрізняється від мого типу прив'язаності. В мене є елемент тривожного типу, але в мене зовсім інші тригери. Тому страх бути покинутим – це не щось таке одне. Страх бути покинутим може проявлятися по-різному і тригеритися різними різними взагалі ситуаціями, думками і речами. Наприклад, що тригерить страх бути покинутим? По-перше, звичайно, у людини, яка боїться бути покинутим, в неї або тривожний тип прив'язаності, або уникаючий тип прив'язаності. Це такі нестабільні типи прив'язаності, коли людина не відчуває себе безпечно у стосунках, в прив'язаностях. Це можуть бути романтичні стосунки, дружні стосунки, робочі стосунки, неважливо. Тип прив'язаності може проявлятися в абсолютно різних сферах нашого життя. Коли, наприклад, людина, ви бачите, що ваш партнер або ви починаєте тривожитися. Щось відбулося, якась ситуація, і ви а, реагуєте на неї у стосунках, там якесь повідомлення, якась ситуація. Ви, по-перше, по своїй реакції можете знати, який у вас тип прив'язаності, ви можете вирахувати, скажімо так. І також ви можете зрозуміти свої тригери. Наприклад, от щось відбувається, так, партнер там не відповідає на повідомлення. Ви посварилися, і партнер не відповідає на повідомлення. Або ви не сварилися, партнер просто кудись пропав. Звичайно, ви знаєте свого партнера краще, і ви можете зчитувати його поведінку. Тобто, чи це нормально для його поведінки, чи ненормально. Якщо він завжди такий був, то, скоріш за все, відхилень від норми немає. Якщо завжди людина на зв'язку, і тут її тупо три-чотири години немає, ви можете ну, подумати, що щось сталося або щось відбувається. Так, це нормально.
Але у людини, наприклад, починає підійматися тривога, так, активізується її тривожний тип прив'язаності, і вона думає, і тут вона починає думати. І від того, що вона думає, можна зрозуміти, який а, в неї тригер. Наприклад, вона думає, все, вона з кимось іншим, або він з кимось іншим. Мені зраджують. І я, ну, типу, і ти, ти починаєш відчувати, що так, ну я так і знав, ну неможливо мене любити. Неможливо, взагалі люди не можуть бути вірними. Я не вірю в те, що партнери бувають вірними. Всі зраджують. Тобто починає активізуватися ваше переконання, і не одне. І якщо є думка про те, що хтось інший зайняв вашого партнера, тобто нема, в принципі, ніяких доказів, у вас все окей в стосунках, просто людина кудись пропала. І ви одразу думаєте, що вас замінили. Тобто страх бути покинутим у вас тригериться думкою про те, що вас кимось замінили, що є хтось третій. Це така думка. І вона тригерить ваш страх бути покинутим, який є у ваш, як елемент вашого тривожного типу прив'язаності. І, звичайно, з цією думкою можна працювати, якщо це впливає на ваші стосунки, і таке відбувається, і потім ви сваритесь через це, або ви починаєте якось реагувати, або ще щось, або, наприклад, там дійсно хтось є, так, і ви це розумієте, і вам це не підходить. Чи готові ви на це погоджуватися? Наступний момент, дивимося, ситуація дуже схожа. Людині не відповідають. Відбулася якась сварка, або просто не відповідають. Знову ж таки, підіймається тривога. Тривожний тип прив'язаності активізується. Але зовсім інші думки. У людини виникає думка: мене покинуть, або покинули, або мене збираються покинути, тому що я дуже складний. Зі мною складно. Всі мої оці проблеми, я як особистість, я, можливо, занадто, ну, too much, можливо, мене too much, я складний. І людині я спричиняю дискомфорт. Я роблю її життя складнішим. І вона, мабуть, думає, та ну, ну, нафіг все, все, з мене досить, я не хочу взагалі в цьому всьому варитися. І що відбувається? У людини з таким, тобто така ж сама ситуація, але зовсім інший тригер. Тригер полягає в думці. Зовсім інші думки, що зі мною важко, я дефективний, я там ще щось зі мною не так. Мені треба бути легше, мені не треба створювати проблеми людям, мені треба зажимати свої е, потреби, мені не треба говорити про те, що мені неприємно. Просто тримати це, можливо, в собі.
Тобто страх дуже схожий, страх бути покинутим. Але тригер, думка, яка стоїть за цим страхом, може бути дуже-дуже різна. Знаючи, яка у вас стоїть за цим думка, за вашим страхом бути покинутим, який тригер, або, можливо, не один, ви можете над цим працювати і ви можете покращити ситуацію, щоб ви себе не так погано відчували. Тому що, знову ж таки, коли у нас є думка і переконання, що нас кимось замінять, ми постійно будемо знаходити цьому докази. Ми будемо, можливо, вступати в стосунки, де вже є третя людина, так? Ну, стосунки з людьми, які не вільні. Можливо, ми будемо наперед обирати партнера, який в нас то не дуже зацікавлений, але так, поки перебитися, знаєте, як фастфудіком. І ми потім будемо страждати, тому що нам треба постійно підкріплювати цю думку. Тому що ну, ми ж в неї віримо, а як по-іншому? І ми завжди будемо знаходити докази своєму переконанню. Так само, якщо ми думаємо, що з нами важко. Ми будемо кожну якусь там, ну, партнер, наприклад, якось реагує, і ми будемо зчитувати все, йому зі мною важко, я занадто складна, мене тут забагато, мене забагато, і, і так далі. Яка ще думка-тригер може бути? Наприклад, мене покинуть, тому що в мені розчаруються, тому що побачать моє справжнє обличчя, побачать, що я вже не така вже охрененна, наприклад, що не така вже розумна, що не така вже сексуальна, що в мене є недоліки на моєму тілі, в моєму характері, що я не така вже багата, наприклад, або успішна. Це може відлякати когось. Він побачить, що я, ну, взагалі-то, ні кола, ні двора. Ну, і він подумає, ну, зачем мені ця простушка, в неї нічого немає. Ну, стільки є дівчат, які, скажімо, на моєму рівні, або чоловіків. Це дуже властиво людям, які мають образ, які підтримують певний образ в соціальних мережах, в житті. В них є певна така, от я отакий або отака і все. Але я то знаю, що там десь насправді я не такий, вже я не така насправді. І чим ближче будуть мої стосунки, тим більше оцей, знаєте, момент розкриття, що тебе розкриють. І знаєте, коли спілкувалася з деякими людьми, в них є така штука. Вони навіть мені казали, в мене таке відчуття, що я обманюю і на це ведуться. Що я отакий, як я є, це обман, ну, що я от обманув когось, знаєш, і на це повелися, які вони дебіли. Ну, те, що вони повелись на мене. Уявіть, тобто у людини є певний образ, і коли на цей образ хтось, образно кажучи, клює, людина вже збезцінює і не поважає вас, тому що ви на це клюнули. Тому що ви дурачок. От уявіть, це дуже цікаво, звісно, але це вже не дуже В здоровому спектрі, я б сказала, сприйняття, але таке також існує. В більш легкому форматі це виглядає як просто страх розкриття, і людині дуже складно по-справжньому зближатися, тому що зближення, воно, воно передбачає проявляти різні сторони себе, сильні, слабкі, свої вразливості, свої переживання, свої комплекси, десь оголятися морально і фізично, і це зближення. І воно дуже непросто дається таким людям, тому що, знову ж таки, за цим, що ще стоїть? Мене розкриють, і що далі відбудеться? Від мене відмовляться. Скажуть, фу, що це взагалі таке? Типа, <laughs> ні, мені таке не підходить. І це дуже стрьомно для, ну, це страшно для дуже багатьох людей е, з таким тригером, з таким переконанням, що я маю бути ідеальним, я маю бути на, ну, просто топ, пушка. Але дуже складно підтримувати цей образ і будувати дійсно глибокі стосунки. Тому так часто люди форсують стосунки, вони спеціально якось ці стосунки або обирають безпечних таких, безпечний варіант. А він, в принципі, він недоступний, він вже там жонатий, він старший, він такий, типу, якийсь ніяк, я його не кохаю. В мене просто з ним чисто ділові стосунки, мені це підходить, тому що це безпечна для мене дистанція. І будь-хто, хто буде у мене викликати якісь більш е, інші зовсім емоції, я буду ці стосунки обламувати, скоріш за все. От і все. Отакі тригери, це тільки три я сьогодні назвала, їх насправді набагато-набагато більше. Якщо ви помічаєте, що у вас є оці тригери, які викликають тривогу, що вас зараз покинуть або що вас збираються покинути, розкажіть, будь ласка, що це за тригери? Наприклад, знову ж таки, думка про це або думка про це, що відбудеться ось так, що я такий-то. І важливо пам'ятати, що думка – це не реальність, це не завжди реальність, і що будь-яку думку, перш ніж вона стане реальністю, її треба перевірити. Тому, якщо нам щось здається, ми в щось віримо, навіть якщо це наші глибинні переконання, це не завжди правда і істина. Тому те, як наші партнери себе іноді поводять, наприклад, людина віддалилася, або вона кудись там трошки пропала, або ще щось, це не завжди говорить, що з вами щось не так. Це не завжди говорить, що те, про що ви подумали, це є причина, чому людина себе так поводить. Поки ви не перевірили цю думку, не спитали, знову ж таки, не перевірили якось, ви не можете дати собі гарантії, що це саме так. Тому пам'ятайте, що думки – це наші нейронні зв'язки, що це не є реальністю завжди.
Дякую, що прослухали цей подкаст. Я вас запрошую на консультації, які я проводжу по суботах. Формат відео, зв'язок, аудіо, повідомлення. І так, щоб записатися, будь ласка, пишіть у дірект. Всі умови в мене є в хайлайтсах. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте, і побачимося, і почуємося. Гарного вам дня та настрою. До побачення.
My love is fever, keeping me awake. Like little Eve.